Усім привіт! Ви сьогодні на каналі Злата ТВ. І сьогодні ми будемо пробувати робити прикраси до Великодня. Так, а, якщо ви здогадались, то це ті самі трендові квіточки. Так. Я хотіла епічно, а вийшло як завжди. Так, оціночка маршмеллоу. Беремо ось таке ось біле. Смачне! Ставлю лайк. Дивіться, з маленького маршмеллоу беремо маршмеллоу. В нас є сахарна пудра. Обов'язково натираємо, тому що у нас була помилка, ми одразу, ну, якось вони дуже липли, а тепер ми зрозуміли. Потім ножиці теж. І маршмеллоу можна так от. І тепер тоненько нарізаємо на шість шматків, отак от. І залишаємо маленький краєшок. І відрізаємо, і залишаємо, відкладаємо, тому що вони нам ще знадобляться, оці ось кусочки. Тепер гарно розбираємо його. І ось так ось. І тепер найскладніше склеїти. Для цього ми кладемо на стіл і ось так ось їх придавлюємо, придавлюємо, щоб вони склеїлись. І ось така ось квіточка у нас вийшла. Дивіться, які в мене вже вийшли. Ось така, ось така, ось така, ось так, ось так і ось так. Це по одному способу. Зараз ще покажемо інші.
Маршмеллоу треба ось так от е, здавити, як спресувати, зробити такий кругляшок. Ось. І тоненько нарізати. І буде виходити така, як ромашечка. Виходить ромашечка, сюди можна поставити бусинку, і буде такий цікавий, цікава така буде квіточка. Ось попитаємося зробити велику ромашечку, велику квіточку. Ось так розрізаємо.
Считаю.
Ось так ось їх треба прямо гарно вивертати. Мама вже майстер прям.
Та прямо. Я тільки навчаюсь. Пробую, вірніше. Потім, щоб його зліпити, треба зробити якісь свіжі надрізи.
Дивіться, як гарно.
Зараз спробуємо. Я не знаю, це я з вами навчаюся разом. Так от кругляшок отак маленький вирізаємо і серединку вставляємо якось так.
Ребята, просто подивіться, яка в мене гарна квітка вийшла. Мені дуже подобається. До речі, ви коли робите прикрасу, от як я вас вчила, а що ви можете як... А, от ви можете по-іншому трішки зробити. Один, ну як, один ліпісточок надрізати і одразу його розвертати. Тобто одразу його класно ставити на його місце, можна так сказати. І так робити з кожним. А можна одразу всі нарізати і потім розкладувати. Ось так ось. Дивіться, ще є ось такий ось варіант. Тут я відрізала кожен ліпісточок і розтягувала їх, і потім отак от зліпила. Гарно. І, до речі, можна ще зробити з великої маршмелінки, можна зробити ромашечку теж. Є ще варіант ось такої квіточки. Для цього нам потрібно два маршмеллоу. Тобто ми їх знову розрізаємо на ліпісточки. Тобто, ну, не повністю, як ми робили перші квіточки. Як ми робили оці квіточки. Але ми їх, тобто, так же розбираємо, але не, до ну, не склеюємо. І потім два маршмеллоу склеїмо між собою та додаємо всерединку. Супер! Ось такі ось гарні прикраси в нас вийшли. Ми ще докупили ось такі ось маршмеллоу. Вони різнокольорові, ось такі ось гарні. Пробу на смак вони прийшли. Зараз будемо пробувати робити квіточки. Дивіться, яка краса виходить. Це взагалі мені дуже подобається. А, пробуйте. Ми робимо та, е, точно так само, як і ці квіточки. Дивіться, яка гарна в мене квіточка вийшла. Дивіться, яка краса в нас вийшла. Якщо вам сподобалось це відео, то ставте лайки, підписуйтесь на канал. Усім пока-пока! Пишіть в коментарі, як вийшло у вас.